Збройний напад стався близько о пів на десяту ранку просто у кількох метрах від ганку Кіровського райсуду. Очевидці кажуть, два «Лексуси» заблокували припаркований «Мітсубісі». За мить з автівок вибігли кілька чоловіків. Силою витягли з салону авто водія та почали бити.
Видела, люди бегали. Здесь, в принципе, нам было хорошо видно. Напали на человека. Ну, каких-то нюансов сказать не могу, потому что сама испугалась, была в панике, в шоке. Слышно было вот выстрелы.
А після закривавлена жертва нападників падає на землю. Трійця хутко зникає. Чоловіка врятувало те, що неподалік випадково проїжджала швидка. І лікарі забрали пораненого. Наразі ним займаються хірурги.
Ножові поранення грудної клітини, де задіяні і судини, крупні судини грудної клітки. Є крововтрата більше літра, тому зараз працює дві бригади в операційній, торакальні хірурги оперують і травматологи. Є кульові поранення бедра.
Стан чоловіка тяжкий. Одразу після нападу в місті оголосили план перехоплення. Патрульні спрацювали блискавично. І за 6 хвилин всі троє лежали поруч із автомобілем. Чоловіки встигли змінити авто і намагалися втекти за місто, щоб відсидітися, допоки все не втрясеться. Але в машину прихопили мисливський карабін та помпову рушницю.
Дані дії кваліфікували як замах на вбивство. Нині поліцейські з'ясовують всі обставини подій та розслідують кримінальне провадження.
За непідтвердженою інформацією, у Кіровському суді сьогодні хотіли розглядати справу, де поранений чоловік мав дати важливі свідчення. Тож напад, найімовірніше, замовний. Всім трьом нападникам загрожує до 15 років позбавлення волі.